Ні для кого не секрет, що здоров'я юних васильківців є чи не найбільшим пріоритетом для міської влади. Тому комісія, яка виїхала вісімнадцятого березня до бази відпочинку «Івушка», що на Одещині, мала найвище представництво. Очолив її сам міський голова Володимир Іванович Сабадаш, який разом із своїм першим заступником Сергієм Євгеновичем Прунцевим, іншими відповідальними особами та депутатами міської ради провели інспекцію місця майбутнього відпочинку васильківських школярів. Результати огляду виявилися вкрай невтішними і вимагали негайної реакції з боку влади міста. Зрозуміли це і депутати міської ради. Тому зразу ж по поверненню комісії до Василькова на найближчій сесії на ремонт бази відпочинку було виділено вражаючу суму в більш ніж дев'ятсот тисяч гривень. За вкрай короткий час було виконано титанічний об'єм робіт, який вже першого липня змогли оцінити перші сто п'ятдесят юних васильківців, які прибули на відпочинок на базу «Івушка» у трьох комфортабельних автобусах, наданих комунальним підприємством «Васильків Транссервіс». Разом з ними приїхала і наша знімальна група. Вже наступного дня ввечері відбулося урочисте відкриття сезону відпочинку.
Давайте привітаємо бурхливими оплесками почесних гостей нашого свята. Лілія Олегівна Козак, начальник відділу освіти Васильківської міської ради. Ігор Валерійович Саврицький, директор комунального підприємства «Васильків Транссервіс». Олена Анатоліївна Король, представник виконавчого комітету Васильківської міської ради. І я запрошую до слова Лілію Олегівну Козак.
Ще раз добрий вечір всім. Перед тим, як я буду вам щось хороше говорити, хочу спитати, хто тут перший раз? Підніміть руку. Є ті, що перший раз. А хто п'ять разів уже був? Є і такі діти. А хто більше п'яти? Вихователі. І дійсно це так. Є вихователі тут серед нас, які щороку привозять сюди дітей на відпочинок. Діти підростають, випускаються зі шкіл міста, а вихователі все продовжують возити їх на оздоровлення. В цьому році ми щасливі тим, що ми сьогодні знову можемо оздоровити сто п'ятдесят перший, сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят дітей в третій заїзд, а всього чотириста п'ятдесят дітей нашого міста. Наше місто щасливе тим, що у нас є така можливість, що у нас є така база. І ми сьогодні щасливі тим, що на цій базі у нас затишно, приємно, зручно, що зроблений ремонт, що виділені кошти на цей відпочинок, що ми прийшли ось у цю затишну таку е, ігротеку нашу, і вона теж поновлена, зроблено тут поточний ремонт. А чарівниками є наша міська влада. І тому я сьогодні передаю вам вітання від міського голови Сабодаша Володимира Івановича, Від заступника міського голови дуже піклувався тим, що було тут все зроблено, Сергій Євгенійович Прунцев. Ну і обов'язково депутатський наш корпус, корпус депутатів Васильківської міської ради, які проголосували, виділили кошти на ремонт нашої бази «Івушка». Ну і від міського голови він прийшов провести вас, заходив в ваші автобуси, привітався, але не вручав вам подарунки, а передав їх. Ігор Валерійович зараз допоможе вручити подарунки від міського голови. Це спортивний інвентар, який допоможе вам провести свій відпочинок. Будь ласка, хлопці, отримайте. Подякуйте міському голові. Ну, а я бажаю вам хорошого відпочинку і щоб ви повернулися додому засмаглими, здоровими, щасливими і ще хотіли сюди приїхати.
Свято вдалося на славу. Тут були і пісні, і танці, і акробатичні номери. Відпочиваючих познайомили із персоналом бази та культурно-розважальною програмою на найближчі два тижні. Перш за все, це, звичайно, море. Слід зазначити, що виходи на пляж завжди проводилися дуже організовано. Усі дітлахи знаходяться під постійним наглядом своїх вихователів. Зона купання огороджена попереджувальною стрічкою. Вдячні дітлахи змогли вдосталь набавитися у теплому та чистому морі, вдихаючи разом із солоним бризом крихти дорогоцінного здоров'я. Загальновідомо, що сонячні та морські ванни здорово стимулюють апетит. Його втамуванням з великим успіхом займається місцева їдальня. Начальниця цього смачного царства Катерина Назаренко, не стримуючи емоцій, розповіла про надзвичайний обсяг робіт, який встигла провести Васильківська міська влада за вкрай обмежений час. В частині робочих приміщень їдальні була покладена сучасна керамічна плитка, яка, за свідченням поварів, дуже допомагає їм тримати свій заклад у належному санітарному стані.
Нова механічна картопелечистка дозволяє значно скоротити час на приготування великої кількості їжі. Значним підспір'ям в цьому є також щойно відремонтовані електричні плити. Слід зазначити, що місцеві повари використовують це обладнання на повну потужність, готуючи справжні шедеври кулінарного мистецтва, розраховуючи, до речі, не тільки на привозні продукти, а й закуповуючи свіже молоко та овочі у місцевих фермерів. До речі, того ж дня, коли наша знімальна група працювала у їдальні, на вечерю у дітей за їх численними проханнями була смачнюща піца. Слід зазначити, що у сервіровці столів поварам постійно допомагали чергові, що призначалися з числа відпочиваючих дітлахів. Тому, коли зголоднілі школярі приходили до їдальні, все було вже готово. І, мабуть, немає для повара більшої нагороди, ніж вдячність дітей за смачну та корисну їжу. Не менш важливим для комфорту дітей є і стан їхніх помешкань. Пам'ятаючи вигляд цих кімнат ще три місяці тому, сучасний стан речей просто шокує. На місці розвалених ліжок та обдертих стін ми побачили свіже відремонтовані кімнати, які вражали своїм комфортом та затишком. Їх маленькі мешканці радо поділилися з нами своїми емоціями.
Море дуже класне, тепле, е, купатися дуже хорошо. Ну, море класне, одним словом.
Я тут перший раз, мені тут дуже подобається. Тут кожен день дискотеки, якісь нові ігри. М, Все прикольно, дуже гарно. Вкусно кормять, все добре.
Нам тут подобається, чисті, гарні кімнати, дуже затишно, е, новий євроремонт, нові вікна, підлога, стіни пофарбовані. Все дуже приємно і затишно.
Чистое море, хороший пляж, веселые мероприятия, хорошие руководители.
Нам тут нравится, все хорошо, весело, мероприятия хорошие.
Море нравится?
Да.
Теплое?
Да. Ну, утром прохладно, а днем хорошо.
Я тут перший раз, і мені дуже подобається, дуже, ну, дуже красиві меблі, взагалі дуже затишно, дуже багато, е, дуже чисте море, дуже чистий пляж, дуже привітні діти, так взагалі зустріли перший раз, з усіма познайомився дуже добре. Ну і все дуже круто взагалі. Перший раз, наче, ну, не на море приїхав, а кудись відпочивати в Єгипет.
Наш отряд. Шаг вперед! Наш девиз. Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе.
Цього літа ми відпочиваємо у таборі Івушка. Нам тут дуже подобається. Море тепле. Е, У нас тут дуже гарні умови і багато розваг. Ми граємо у волейбол, футбол, настольний теніс, проводимо різні естафети. Нам тут дуже подобається.
І ми знаходимо нових друзів.
Звісно ж, справжній відпочинок – це не тільки море, їжа та сон. Вихователі та обслуговуючий персонал бази відпочинку «Івушка» щовечора організовують для маленьких відпочиваючих різноманітні розваги, починаючи від масових спортивних ігор та розваг і закінчуючи веселими дискотеками, які проходять, до речі, у свіже відремонтованій бесідці, яка до того останній раз фарбувалася, мабуть, ще за свого спорудження більше двадцяти років тому. А нам залишається лише побажати нашим дітлахам теплого моря, яскравого сонця та веселого відпочинку. Сподіваємося, що школярі, які ще мають приїхати на відпочинок на базу «Івушка», отримують справжнє задоволення від веселого та корисного відпочинку на березі Чорного моря.